Нині в Клеванській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті виховується дев'яносто дітей з особливими потребами. Тут вони живуть і навчаються, досягають спортивних успіхів та спільно відзначають свята. Восьмикласниця Юлія Климашевич навчається тут з першого класу. Життям дівчина задоволена. Каже, що всі предмети подобаються, але найбільше полюбляє читати.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
А десятикласниця Наталія Холод прославила Рівненщину на всеукраїнських дитячих паралімпійських іграх. Торік «Інваспорт» назвав її найкращою спортсменкою області. Дівчина легкоатлетка, але спорт для неї лише хобі.
Я була у Євпаторії. Це саме серйозні були для мене змагання. Там важко було. Ну, суперники в мене були дуже, дуже такі серйозні. І вони старші за мене набагато були. І я не відстала від них, за призове місце привезла.
Нині в школі створено всі умови для учнів. Тут їх не просто навчають, це заклад реабілітації та корекції. Крім того, діти отримують тут допрофесійну підготовку. Дівчата вчаться шити та вишивати, а хлопці освоюють столярну справу. За останні роки в закладі зробили капітальний ремонт. Перекрили дах, провели газ та замінили усі вікна. Загалом фінансуванням керівництво школи задоволене. Каже, нарешті держава повернулась обличчям до дітей.
У нас буде проєкт спортивних, оголошується рік спортивних залів, басейнів. І ми, відповідно до цього, вже готуємо проєктно-кошторисну документацію на будівництво такого залу, такого комплексу, спортивно-оздоровчого комплексу.
Сьогодні в інтернатних установах Рівненщини виховується близько трьох тисяч дітей. Освітяни твердять, належні умови створено у всіх закладах, а на капітальні видатки з держбюджету цьогоріч вони отримують вісім мільйонів гривень.
Найбільше, що було зроблено в цьому році, це ремонт харчоблоку Рівненського обласного ліцею-інтернату. Це були великі кошти, і ця робота вже два роки проводилась. Зараз розпочалась, проведено тендер, розпочалися роботи в Великомежиріцькій школі-інтернаті по ремонту харчоблоку. Це такі основні, саме те, що у нас було велике. Продовжується добудова Острозької загальноосвітньої школи-інтернату для дітей з вадами слуху.
Оксана Жужельська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».